Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такі січені оладки чи котлети, дві такі делікатні, гарні, до будь-якого гарніру. Особливо люблю з гречкою, з маслом такі котлети їсти. Кому цікаво, як ми їх готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібна куряча грудка. Тут у мене є 360 грам курячої грудки. І зараз будемо її нарізати на такі квадратики. Бажано, аби вона була трошки підморожена. На такі невеликі кубики. Отако. Всю грудку поріжемо. До нарізаного філе ми тремо на отакі дрібні терці, можна і на отакі краще цибулю, більшу цибулю, я маю дві менші. І натираємо. Так, довбиваємо сюди 2 яйця. Можна і одно, в мене менше, я даю 2. Добавляємо сюди десь пів чайної ложечки солі. То я нема, трошки менше візьму. Так, додаємо сюди трохи перцю. Одну трету частину чайної ложки. Небагато тепер. Додаємо сюди 2 ложки муки, можна крохмаль. Я даю муку. 2 ложки муки і ложку даємо майонезу, а можна сметану. Ось так. І це все гарно перемішуємо. Така гарна маса вже. На розігріту пательню вливаємо олії і найдобре розігріється. І тепер будемо смажити такі котлетки невеликі. Отак.
Ложкою викладаємо так, збираємо так до кубки, би були такі, і будемо смажити їх. Ось так. Так, найсмажиться так до зарум'янення з одного боку і з другого боку. О, трошки більше олії я даю, аби в олії. Коли з одного боку вони вже підсмажились, будемо обертати їх на другий бік. О. Так будемо робити пару раз, аби гарно просмажились. Можна під кришку. Бачите, які гарні виходять. Можна тепер з другого боку і під кришку. Трошки прикрутимо, аби на меншому вогні, аби більше гарно засмажилися. Обернула я ще раз на цей бік і пару раз так, аби добре сі обсмажило, так гарно. Я ще раз зараз оберну на з цього боку так само, і я ще раз оберну отако. Аби пару раз пообертаю у різні боки ще на цю сторону, гарно так, аби просмажилися добре. О, ось тако. Викладаємо на паперовий рушничок. Вони вже гарно зарум'янилися, такі гарнесенькі, дивіться, такі гарнесенькі. О, так ми посмажимо всі. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. А тепер знову так само накладаємо, розмішуємо і знову накладаємо. По ложці, можете і більше собі робити, грубші, хто який любить. О, отак само. Такі гарнесенькі.
Багато виходить і до будь-якого цього гарніру. Я люблю їсти з гречкою, з маслом. О, їх вони так гарно підходять. До зустрічі! Ось такі чудові, гарні, до будь-якого гарніру, такі м'ягесенькі, ніжні, соковиті всередині. Дивіться, які чудові, гарні виходять котлети і дуже смачнесенькі, до будь-якого гарніру, до будь-чого виходять дуже-дуже смачно виходить. Так що готуйте.